Друзі, всім привіт! <clears throat> Приїхали на весняного карася на річку Уж. Як ви все поняли, вже все зайнято, ледь знайшли якусь місцину. В принципі, якщо вона бере на перекаті, вона буде брати везде. Подивимось, що нам вдасться впіймати з боді. Сядемо десь поруч, щоб хоча такі покльовки познімати трошки, красиво все було. Побачимо. Тому що я ось приїхав, я в шоці просто, я такого ще ніколи не бачив на річці Уж. Вся берегова лінія навпроти майже зайнята. Дуже мало є там місць, де воно дійсно там свободне, да? А там, де воно свободне, там не клює. Тобто зараз ось, я думаю, якось, не, приїдемо мотоциклом туди. Тому що я навіть здивований, що сюди машини заїжджають. Ось бачите, до річки їхали, яку дорогу викатали, асфальт просто. Це просто нонсенс. І щоб ви розуміли, зараз 2 години дня. Я думав, людей буде поменше, я приїду. А оказується, людей ще більше, <laughs> чим було вранці, як я коли це ми їздили. Я вчора їздив знімати. Тобто, то як не крути, людей багато. Ну нічого, зараз якось приїдемо, будемо щось придумаємо. Ну я ще такого не бачив.
Капець.
Диви.
Та я такого в житті не бачив. Мої там є три міста зайняті.
Да, воно там все зайнято, ще на ночі там було зайнято.
Сідаємо тут. І все.
Що, тут сідаємо?
Да. Ти будеш тут сидіти?
Подожди, тут. Ямка чуть дальше, ямка чуть дальше, тут іде. А воно не обов'язково на ямки, я вчора тут дівчаки кидав ще на міляки, воно на міляку клювало.
Та ж ну пофіг де.
Зараз, наверное,
Я тут сідаю, одну удочку сюди, а ту що тоне туди. Ти мене удочка тоне.
ну якась луска лежить, скоріше. Так, друзі, у нас буде просте місце. Будемо кидати на вудку з кільцями майже на ту сторону, там є такий сюди очерет прямо. І оце будемо зараз туди шибати. Побачимо. Тоді минулого разу я був, то ну, взагалі під самим берегом клював. Я бачу, люди такі ловлять карасики невеличкі. Надіюсь, вітер заважати не буде, тому що сьогодні більш-менш вітряно. Але західний вітер, не тоді був південний, тоді трошки заважало. Тому зараз спробуємо закріпитись саме тут. Оп. Побачимо, яка там глибина. Я вже на цьому місці 100 год не ловив. Ну, глибина там невелика.
Такий зразу у нас очерет, рогача забув вдома. Я думаю, буде непогано, друзі. Тому давайте приступати до риболовлі. Будемо ловити на опариша і на мотиля. Один опариш і на кінчик будемо закидати мотилька. Два мотилька на кінчик. А ці у нас гачочки фанатіковські троєчка у мене стоять на, ну, більш на білу рибу така. Класика моя, неумируща. Все, друзі, перша вудочка зараз летить. О, то що надо. У мене вже, друзі, була перша покльовка. Я не встиг навіть камеру на штатив поставити, бо перед цим положило. Ну, сигнал хороший. Друзі, з почином нас невеличкий карасик клюнув. Так, зараз настроїмо удочку і візьмемо відро води. Ну, такий стандарт цього місця. Трошки бачу, все-таки буде заважати вітер. Така тут захід, бачите, дерев ще листя немає на деревах і може буде заважати. Але дивлюсь, люди ловлять. Що по моєму березі, що навпроти, карасик клює. О, друзі, непоганий. Які карасики непогані такі, да? До ладошки. Ну, поки стандарт більше, да? Такий непоганий карасик клює. Бодя вже два зловив, я два зловив. Ми тут сидимо минут, може, 10. Тобто кльов хороший. Ну, що зловиш?
Я думав, що це карпу видел.
Карпа тянув? Ні, це карасич.
Там вообще гигант плавает.
Друзі, і такий даже карась попадається. Хороший. Даже бодін корч трохи триснув. Подріпів. Ну нічого, бачите, розкривали трохи місце, клює непогано карась. Я вже 4 зловив, і ти 4, да? І мене ще покльовок 5 було. Хороший? Дикий гігант. Да, друзі, кльов, конечно, хороший. Ми ще даже не закармлювались. І даже не знаю, чи будемо. Закидаєш, не вспіваєш на дві утки, даже таке буває. Він у кожного клює. Попадай, буває непоганий такий ладошечний карась. Одні приїжджають, інші <laughs> їдуть з локації з рибою. Нас намахав. О, покльовка, блін, що воно там залило? Ну, мене мінус один крючок, наверное. Да, провал. За траву якусь, поняв. Пришлось обривати. Непоганий карась взяв. Не вспів закинуть. Який в мене прач? Непоганий. Клюнув карась.
Друзі, у нас на спінінг, наверное, клює. Да. Не успіваєш даже знімати, не говоря за те, щоб уже робити якісь підсічки. Ти об'єктив на штативі то туди, то сюди переставляється. Бачите, тут теж клює є. Непоганий. Бачите, тут теж клює є. Непоганий. Хороший. Це сьогодні, мабуть, big fish буде. Да, непоганий карась клюнув. Поки що, друзі, на чисто опариша покльовок немає. Оце тільки <clears throat> мотиля зб'є і все, як ото риби немає. Бодя перевіряє хробака, подивимось, чи буде на нього брати. Я, чесно кажучи, на нього вже не рибачу, напевно, другу рибалку я вже на нього навіть не закидаю. Тобто я беру в місці мотиль. Мотиль непоганий. І крупний такий, знаєте, класний, свіженький. Два мотилька, цей опариш, такий бутербродик і пісня. І зразу клює. Друзі, непоганий карасик такий, знаєте, взяв. Хорошенький.
Не сезонні.
О, є ще один. Ну, це якийсь геть маленький клюнув. В порівнянні з цими, то це якийсь невеликий.
Я вечером наберу тебя. Я вечером наберу тебя, наберу.
Чим подобається ловити на течії, буває, якщо не заважає вітер і така течія, що більш-менш можна ловити, що якщо щось торкає нашу насадку, а глибину я роблю трошки більшу, ніж на локації, ну, в даному місці, і поплавець зразу починає викладати. Причому моментально його починає викладати. І це зразу перший сигнал, що у нас починає щось там клювати, щось тягнути насадку. Супер кльов, да?
Друзі, і тут кладе. Капець, що робиться, на дві удочки не вспіваю. Тут щось напутало мені. Мотиля вже немає. Що он там уже висить?
Висить, но по боку нічого не видно, таке було. Було. На черека.
На черв'яка? Понятно.
Веревка шелета этот. Ой.
А воно, оказується, так клює, я думав, тече зносить поплавок. О! Подлящика зловив. Поняв? Маленького підлящика зловив. Ми його брати не будемо. Зараз, друзі, вам покажу ось. Ну, вроді би підлящ, да. Підлящ невеличкий. Ну, він тут завжди на цьому прокаті буває, його пробиває. Це значить, ще може ось пройде похолодання і піде в нас на ужу підлящ, може лящ, підлящ почать клювати хорошо. Надо буде обов'язково також буде на його попасти. Я думав, це поплавок так пливе, то це так просто течія тягне, може десь, ну, посилилось чи що. Таке буває, вона ж нерівномірно йде, течія. А це, оказується, така покльовка була якась така непонятна, що я навіть сам не поняв. Зараз, друзі, згадаємо наш древній старинний метод. На п'ятиметровці взагалі перестало щось клювати. То зараз, я думаю, трошки все-таки підкормимо Карасевича. Я думаю, тут він повинен буде покручуватись, тому що на махові взагалі затихло. Так, покидаємо трохи зараз.
Це тече його трохи знесе. О, у нас на спінінг покльовка була. Оце тако на спінінг почало клювати. Махова взагалі померла чогось. Це буквально закормився 5 хвилин тому. І вже п'ятиметровка трохи ожила. Якісь покльовки хоч почались, бо перед цим вона стояла мертвим грузом. О.
Нікого взяти. Я всі такі якісь із пумпишками.
Що?
Це такі поплавки люди?
То боді на цього, на крупняка. То на крупного ляща.
Я думаю, що. А цей підніме він?
Скільки там грама? Вон сильно тоне, я його ставив перед цим.
2 грама.
Вон сильно тоне.
Зараз попробую.
Ну, дивись.
Возле берега. Оце такі самі нормальні поплавки, такі я люблю. Це на карася так і надо. А ну. Ти що, бомба ракета?
О, друзі, непоганий.
Бомба ракета, а? Короче. Ну чуть прикапує, да.
Бачите, що значить прикормка? Працює. Ожила п'ятиметровочка. Причому вже це в мене виходить тут два, навіть три карася я зловив за останні, там хвилин 10, напевно. А у нас тут ліг поплавок. Покльовка карасика на спінінг. Ну, дуже таки непоганий симпатюля.
Рибка.
Виставляєш і зразу, бачите, кладе поплавок. Гадость. Уявляєте, скільки його там є? Того карася. Вагон стоїть на точці там. Якщо чесно, друзі, кльов уже трошки починає просядати. Потихеньку, потихеньку він стає все слабшим, слабшим і слабшим. Ось у нас знову покльовка. І, бачите, безрезультативно. Я не знаю, що це таке клює. Може, вже покльовка сьома, і воно нічого зловити не можна на цей спінінг. Ложить і все. Магові трохи затихли. Бодя теж там пару карасиків зловив. Тобто у нас вже, бачите, сонце скоро буде сідати. Я думаю, що у нас годинка лову є і будемо їхати, я думаю, до хати. Да й так, в принципі, я вже вам скажу, десятка півтора-два карася я нашморгав. Непоганий такий карась ось даже попадає, такий з ладоню майже. Тобто рибалка вечірня, по суті, можна сказати, вдалася. Кожен із нас десь, ну, по кілограму півтора, я думаю, зловили карасів. Скільки їх потрібно, тих карасів? Собі на жаріння наловили, виїхали там декілька годин, де, в принципі, якби рибалкою задоволені. Тому що на сьогодні вже починається перший день, як падає температура, там іде далі похолодання. Не знаю, чи похолодання проб'є карася, чи він буде брати. Но помічаю, що місцями вже попадає трошки біла риба. Підлящок трошки попадає. І оце такі покльовки, я не знаю, що це ну, карасьова покльовка, але зловити не можна. Може, яка біла риба. Може теж таке бути. Друзі, є. Ой, на вудку з кільцями теж. Знов покльовка, знов не зловив. Що це таке клює там? Зловити не можна. Гадость. Крупняк якийсь клюнув. Що? Положило. Бачиш, який карп клюнув. Непоганий карась. Положило зразу.
А щоб ви розуміли, кльов такої сили, що не можна виставити поплавка цього напівлежачого. Бачите, лягає. І я вже не знаю, яка така була покльовка по рахунку, яка це просто взяло і поклало. Покльовка, мабуть, восьма, і нічого не можна було реалізувати. І я не знаю, що це таке клює. Карась зазвичай при таких покльовках висить, він знову клює. Що сьогодні потроху кладе. І оце тако. Хопа, різко упав. Підсічка і нема нічого. Хоча все делікатне висить, крючочки все таке як надо. Бачите, яка ситуація. І знов поклало, і знов нічого немає. О, це хороший. Такі на ячку приплили карасі. Хороший. І клює так впевнено, ти що?
Комбо. Бачиш, скільки я по два штуки ловлю.
Ну, такі ж 8.
Ну таке, Боді сьогодні 2,5 десятка вальнув за вечірній кльов. Ну такі непогані карасики, знаєте, по грам 100, може чуть більше. Тобто ми побули приблизно десь години 3, напевно. Я штук 40 впаяв. Я не рахував, я ось так ось вони в мене в відрі знаходяться. Я бачу, що більше, ніж тоді, коли це я був. Ну, вчора ми були, але випуски вони ж розкидані трохи. То десь, ну, штук 40 я зловив. Тобто десь кілограма 2,5 на рибі в цьому відрі буде. Бо я зливав воду, то майже половина була ведра у мене оцього овального. Я не пам'ятаю, яке воно, чи 5-літрове, чи 8-літрове. Не суть. Суть в тому, що ввечері ми сьогодні непогано відірвалися по карасю на річці Уж. Людей просто була тьма, ми приїхали в обід. Це вже трохи берега стали пусті, люди перез'їжджались, бо тут багато хто на день залишався. І видно, вранці чи не клювало, чи що, був дощ, бо бачу, з плащами сиділи. Ну, таке, людей реально багато. Тут було, в принципі, вся та лінія навпроти зайнята. Навіть не було де мопедом проїхати нормально. Ну нічого, ми з собою знайшли в камишиках на перекаті таке місце. На дві вудки я сьогодні буквально не встигав і... Ну, карась, да, карась не сильно великий, але клює. Як для ранньої пори, що якщо взяти, їхати на таку верховодку, сидить шморга десь, і то вона буде клювати раз через раз, чи просто приїхати посидіти на карася, ну однозначно, що лучше їхати на карася. Тому, я думаю, наступні рибалки також будуть на карася, може десь поїду пробивати ляща, побачу. Тому підтримайте це відео лайком, напишіть коментарі і всім до зустрічі.